1 березня 1810 року народився видатний польський композитор і піаніст-віртуоз Фридерик Шопен. Вже у свої 8 фортепіанний вундеркінд давав концерти і як ніхто інший вмів передати емоції в музиці. Твори Шопена, а їх понад дві сотні, це складні і водночас витончені мелодії, які впродовж століть надихають композиторів в усьому світі. Сьогодні 81 рік від дня Корюківської трагедії. Тоді німецькі загони СС та угорська жандармерія вбили майже 7 тисяч мирних жителів, переважно жінок, дітей і літніх людей. За 2 дні нацистської каральної операції селище Корюківка на Чернігівщині було вщент знищене. У такий спосіб окупанти помстилися партизанам, які проти ночі 27 лютого 1943 року розгромили німецько-угорський гарнізон на залізничній станції. Організована каральна акція стала найбільшою і найжорстокішою за період Другої світової війни. 1 березня 1947-го розпочав роботу Міжнародний валютний фонд. Кредитно-фінансова установа ООН зі штаб-квартирою у Вашингтоні була створена 29 державами. Основне завдання МВФ – допомагати країнам-членам організації у моменти серйозних труднощів та фінансових криз. Його членами є 190 держав, зокрема і Україна. Сьогодні МВФ підтримує нашу економіку, що через агресію Росії зазнала найбільших втрат за часи своєї незалежності. Сьогодні Всесвітній день цивільної оборони. Дату обрали не випадково. 1 березня 1972 року створили Міжнародну організацію цивільної оборони, членом якої є і наша держава. Для українців, котрі вже третій рік живуть в умовах воєнного стану, цей день як ніколи актуальний. Головна його мета – підготувати мирне населення до надзвичайних ситуацій. Тому в країнах-членах організації 1 березня проводять навчальні евакуації та семінари про безпеку. 2 роки тому дві російські крилаті ракети поцілили у будівлю Харківської обласної державної адміністрації. Перший вибух стався майже о 8 ранку, другий – за 15 хвилин. Внаслідок атаки загинула 31 людина. Пізніше стало відомо, що координати Харківської ОДА, а також інших цивільних будівель, російським кураторам передав місцевий мешканець Денис Панікаров. Зрадника засудили до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. А яким буде 1 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.